Так, доброго дня, друзі. Всі, хто мене дивиться. Обіцяв, зніму відео саморобної сівалки. О, і система рідкого живлення. Тобто сівалка в мене зроблена абсолютно. Ну, їх зараз є багато на Ютубі. Багато відео, хто як робить. Все просто зроблено. Що ж то почати? Що ж то почати? Почнемо з поводок. Труба 20 на 40, 3 мм стінка. От попали мені ось такі сушники з польської сівалки Meprozet. О, чим вони сподобались мені? Тим, що вони дуже легенькі. Дуже легенький. Він йде широкорядний. От. Ну, недолік, що він на одному підшипнику, але на моїй площі, скільки вона працює, то мені вистачає. От, бункер 250 кг. Зразу не зробив на міндобриво. От, тому що вона важила би ще більше. А мій дракончик і так пихтить з нею, коли насипеш повну. Ну, висівні апарати СЗУшки. Заказував Деметрі, ще плюс 2. Плюс дві катушечки замовляв віддільно. О, як на мою думку, вона справляється абсолютно нормально по системі. Зробив по системі, так як сівалки Амазони. Бачите, немає пружин зверху. Тобто нічого її не прижимає, ці сушники мої. Але якщо заглянути з-під низу, тут до кожного сушничка знизу пружинка йде. Йде пружинка. Ось. Натяг регулюється такою граблинкою. У нас під низу є. Всі абсолютно. І ось цим рычагом. Схотів крепше, прижав крепше, схотів слабше, прижав слабше. Відпускаються ось ці чотири болти. Є вони там, є. Ось. І регулюється тоді. Прижав, прижало. Колесо ВАЗ, ступиця ВАЗ. Передня. Передня вісь відрізана. От. Немає ніяких проблем. А з цієї сторони трошки заморочився. Там піввісь вазовська проходить через восьмерочну ступицю наскрізь з підшипником вона там.
Наскрізь і виходить ось сюди. Тут поставив ще один підшипник китайський. Ще один підшипник. Тут єдине, що я її відрізав по піввісь і проточив під свою зірочку. Під свою зірочку. Так. Тут система. Не хотів я, щоб зірочка тягнула вниз вала. Тобто нагрузку я зняв з вала. Тут поставив ступицю, не знаю, з якого автомобілька. З якого автомобілька, з якоїсь автомобільки. Заїхав до кума на сервіс, кажу: "Маєш ступицю?" Він каже: "Маю". Тут двохрядний підшипник. Зірочка прикручена прямо до ступиці. О, тобто вона незалежна, вона просто, якби виходить, крутить вала. Там всередину варена труба 20 на 20 на 20, вона якраз ідеально заходить в ось цей квадрат. Квадрат, воно не висить на квадрату, квадрат вже, якби, виходить, впирається в цю трубку. Воно не дає провіснути на. Щоб не висіло все на катушках, на втулках тих, воно на тих підшипниках. Зірочка змінна, відкручується, можна поставити більшу, меншу. Ну, це недолік такий, що немає коробки. Немає коробки. Ну і тут ззаді вже я поробив, з чого попало, не судіть строго. Прикаточні колеса, вони на пружинках. Роботу вони свою роблять. Вони свою роботу роблять. Зерно ховається, не видно зерна зверху, там, якщо побачите на моїх відео, <clears throat> як я пшеницю посіяв, як вона посходила в цьому році. От, по системі живлення. Зробив для системи, щоб можна було живити рідкими добривами. Тобто РКД ви можете внести нею, можете ось таке добриво внести на основі бактерій. Дуже все проста система. Розподільник. Це кусочок капролону, проточений тут під шланг. Всередині йде отвір майже на всю довжину. Тут глуха стіна. Потім засверлюються отвори, нарізається різьба, а далі все пішло з пневматики. Я не знаю, як вони називаються ці фітінги. Нажимається, трубочка вставляється. Це теж пневматична трубочка. От вона йде мені до кожного сушнячка. Тобто, коли ви сієте, добриво подається через трубочку. Єдине, що ось тут треба ззаді сушнячка знайти місце, де зробити кріплення. Трубочка йде нержавейка, десятка. Це і теж фітінги, воно все в пневматиці продається. Єдине, що Тут йде пневматична трубка 4 мм через всю нержавейку. І вставлена в цю трубку. Вона йде як дозатор. Тобто давлення йде, вперлося в менший отвір. Понімає, що йому нема куди йти, і воно розподіляється по всіх рівномірно. Рівномірно розподіляється. Скільки вносите, це дивлячись, який ви розчин робите, дивлячись, з якою ви швидкістю сієте. Це те, що по сівалці. Те, що по сівалці. Що ж мені сюди подає це добриво? Мені сюди добриво подає. Ну, зараз воно стоїть на культиваторі. Ось така бочечка. Ось така бочечка, но на культиваторі теж у мене є система така. Потрібен вам буде бочечка, насос 12 вольтовий. Насос 12 вольтовий. Тут воно все з'єднане. І з насоса вже виходить, так, тут зворотній клапан на воду звичайний. Сили його хватає, щоб коли ви виключите на контролері електроенергію, да, 12 вольт, коли ви питання. Коли ви виключите насос, клапан закриє і не дає, як то кажуть, стяти на розворотах. От. Зараз він стоїть в мене на культиваторі, потім, як буду чіпляти сівалку, ще ж ячмінь буду сіяти, я його просто-напросто ось сюди наперед, на погрузчик, просто вчіплю. І все на все 12 вольт треба подати, і насос працює. Сівалочка мені взагалі сподобалася, як вона сіє. Це, звісно, не та попередня моя сівалка. Не так. Ну, колеса. Колеса все працюють теж. Недоліки я вже казав, що потрібно телескоп, телескопічні поводки. Ну, але це на такому полі вже зовсім кривому, то воно трошки підскакує, є просіви. На рівному полі просівів не наблюдав, не спостерігав, точніше. От. Норма висіву все те саме, то це ж та ж сама СЗУшка.
Та ж сама СЗУшка. Що тут ще по ній сказати? Якщо у когось якісь питання будуть, пишіть, відпишу. Відпишу. От, правда, довелося спереді по дискованому трошки недобре. Трошки рівняє от цей швеллер трошки за колесами ззаді трошки підрівнював землю, і то краще получалося. Ланцюг зміни, ну я вже це сказав. Ну, така от сівалочка вийшла. Не хочу, щоб відео було довге, бо дуже багато важить. Ну, на цьому все. Я обіцяв по сівалці зняти відео. Зняв. Зняв. Вчора закривав вологу. Вчора закрив вологу, ну тут невеличкий кусочок такий під хатою. Все, гарних всім урожаїв, гарної посівної.